У ніч на 31 березня ворог атакував Україну двома балістичними ракетами та 131 БПЛА. 57 з них збили сили ППО, ще 45 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Сумщина, Донеччина, Харківщина, Київщина та Житомирщина. За минулу добу рятувальники ліквідували 19 пожеж у Вінницькій області, 17 з них в екосистемах у Вінницькому, Жмеринському та Хмільницькому районах. Через недолік конструкції опалювальної печі загорілися балки на даху житлового будинку в Жмеринській громаді. Ще одну пожежу ліквідували в Калинівській громаді. Зайнялося в господарській споруді через коротке замикання електромережі. З 1 квітня у Вінниці, Миколаєві, Харкові та Львові не працюватиме консультаційний центр Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Роботу призупинено до нормативного врегулювання його функціонування. Гаряча лінія штабу продовжує працювати. Також комунікувати та дізнаватись інформацію про рідних можна через особистий кабінет. У Вінниці висадили 10 нових дерев. Однією сакурою доповнили алею на вулиці Порика. На проспекті Космонавтів з'явилися блакитні ялинки та алея магнолій. Жителька Вінниччини Неля Рибак є власницею найбільшої в Україні колекції декоративних чобітків. Філоботією жінка захопилась кілька років тому і вже зібрала 10 тисяч фігурок у вигляді взуття. Зять пані Нелі побудував для колекціонування музей. В експозиції зібрані експонати 70 країн світу. Ця колекція декоративних черевиків занесена у Книгу рекордів України.